Україна. Вересень 2024 року. 2,5 роки повномасштабного вторгнення. І загалом більше 10 років горя та сліз на нашій землі. І в той час, коли десь там діти мріють про новий телефон, модні речі або ще одну іграшку, наші діти в своїх молитвах просять про мир. Війни супроводжуються історією людства протягом всього часу розвитку. І це надзвичайно прикро. Горацій свого часу сказав, що війни прокляті матерями. Ми б додали прокляті на віки.
Тому світ має Міжнародний день миру, встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 30 листопада 1982 року.
Початково відзначався третій вівторок вересня. Пізніше Генеральна асамблея ухвалила, що з 2002 року Міжнародний день миру щорічно буде відзначатися 21 вересня. А ще символом цього дня є білий голуб. Його обрали не просто так.
Після Другої світової війни художник Пабло Пікассо створив емблему миру – білий голуб, що тримає у дзьобику оливкову гілку. Голуб символізує свободу, білий колір – мир, а оливкова гілка – перемогу.
Мир таке невидиме, таке невловиме, але настільки потрібне для ковток чистого повітря, для світла надії на щасливе майбутнє.
Ми діти вільної, незалежної України. Ми щиро молимось за мир. Ми не хочемо бути поколінням дітей війни.
Нам хочеться зростати у вільній та незалежній країні, чекати маму, тата з роботи, а не з фронту.
Аби всі ми мали можливість навчатися у школах, а на дистанційку йшли лише у крайньому випадку.
Що ж ми можемо зробити? Перш за все, донатити. Повірте, навіть маленькі щоденні кроки кожного з нас точно наблизять нашу перемогу.
І нехай ми, діти, та можемо дбати про наше довкілля. Вибухи, падіння уламків, пожежі завдають величезної шкоди нашому довкіллю. Рятуємо його разом.
Ми можемо.
Мирне майбутнє в наших руках.
І буде вільна Україна, єдина, неподільна, соборна.
Тому так важливо жити у мирі і з миром заради миру, тому що, щоб завжди бути щасливим, вільним, єдиним на своїй Богом даній землі.
І вся зброя стала необхідна лише для самозаспокоєння. Якщо що, ми готові. Ми себе захистимо.
Світла пам'ять всім героям, що віддали своє життя та здоров'я за перемогу України.
Охматдит, Київ, Полтава, Львів, наші серця із вами, Україна прагне миру.
Хоче миру в Україні! Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Незалежна держава, обирати маю право. Ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море Криму, все це моє рідне, це моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою.
І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Україна народна, вона сильна і модна. Побудуємо мрію, бо ми маєм надію. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Колір жовто-синій розвиває вітер, Україна в серці, а не їде в мерсі. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надії.
Зважуйся надії!
І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь У майбутнє все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми всі щасливі.
Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.
Ангели не плачуть.
Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.